Всім привіт, дорогі підписники, гості цього каналу. Хто не підписаний, обов'язково підписуємося, ставимо коментарі і ставимо лайки. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Сьогодні хотів показати ось таку книгу "Веснік голубивода". Ось така: Всеукраїнська асоціація голубиводів, Спортивна федерація високовольтного і гонного голубиводства. Ось тут цікаво. Про вакцину є, описується 2014-2015 року і 2016. Полімун. Якраз ця вакцина, що я голубам даю. Ось тут про неї вся інформація. Ну, тут більш про високольотних, про голубів. Про Ніколаївських.